Всім привіт! Вітаємо на каналі AvtoMarket, де ми зараз розглянемо зарядний пристрій Winso, польська компанія. п'ятнадцятиамперний, дванадцять двадцять чотири, від п'яти до ста п'ятдесяти ампер годин акумулятори може заряджати, артикул сто тридцять дев'ять чотириста. Даний зарядний пристрій відноситься до імпульсних зарядних пристроїв напівавтоматичний, де ми будемо виставляти силу струму. У нас є ручка для перенесення, дві клавіші, регулятор сили струму, амперметр і чотири індикатори. Це є повністю заряджений full. Charging сигналізує нам, що йде процес заряду. Error – це у нас неправильна полярність або батарея непридатна для зарядки. І Power – це у нас що йде живлення двісті двадцять від загальної мережі. Дроти у нас під'єднані. Також тут є вентилятор. двадцять чотири це у нас спарені акумулятори, або досить рідко трапляється це в одному блоці двадцять чотири, в одному корпусі. Зазвичай це спарені навантажівки. Даний тип зарядок дуже популярний. На нашому каналі це вже, якщо не помиляюся, шоста зарядка напівавтоматичного типу. Також є пульсо, алігатори. Всі можна купити на нашому сайті AvtoMarket точка U A. Так, по інструкції гарантії у нас тут є інформація про виробника. З цікавої інформації потужність двісті вісімдесят максимальна, кому цікаво. Маса один і чотири кілограма. Максимальний струм п'ятнадцять ампер, що і був, було сказано. Так, ну і все. З цікавого нічого немає. Так, ми виключаємо дванадцять вольт, готові підключати. Давайте перевіримо неправильну полярність. Так, у нас зразу засвітився ерор, навіть без під'єднання дроту живлення.
Тому підключаємо правильно. Так, зразу у нас вентилятор почав легенько гудіти на мінімальній швидкості. І під'єднуємо живлення. Також під'єднаємо мультиметр для кращого візуального нагляду. Так. дванадцять і сім. У нас є регулятор силу струму. Виставляти потрібно Виставляти потрібно не більше десяти відсотків від ємкості. Якщо наша батарея шістдесят ампер, значить будемо виставляти шість, не більше. Короткотривало можна поставити вісім, десять, але сильно, сильно цим не користуйтеся, так як це може призвести до фатальних наслідків акумуляторної батареї, а саме роздуття бокових пластин стінок акумулятора чи надлишок газоутворення, де електроліт почне сильно викип-, википати, може впасти рівень дистильованої води, підніметься плотність і так далі. Наслідків <clears throat> дуже багато. І так, у нас засвітився charging, що сигналізує нам, що пішов, пішов процес зарядки. Напруга у нас чотирнадцять і дев'ять. Так, ми більше не можемо зарядити, так як у нас батарея вже дійшла до ста відсотків. Процес зарядки ще йде, хоча індикація засвітилася full і charging погас. Також у нас змінюється частота оберту вентилятора охолодження. Ось ми побачили, що тимчасово до дев'яти, але зразу у нас пішло скидування. Зарядний пристрій не дозволяє нам перезаряджувати батарею. І так, пройшов певний час. Зарядний пристрій сигналізує, що він зарядив акумулятор. Перевіримо наскільки, заміряємо соц тестерами акумуляторної батареї. Так, вимикаємо, вентилятор на мінімальних крутиться навіть при виключеному, тому що йде живлення вентилятора від батареї. І так, перевіримо двома тестерами. Це в нас Foxsur, новий наш тестер, ми його ще не тестували, обов'язково перевіримо його.
І так, у нас є вибір S T D. Другий параметр — це в нас система виміру N європейська. Так, третій параметр — це в нас пусковий струм, де у нас рівно п'ятсот. І тестуємо. Сох у нас вісімдесят шість відсотків. Бачимо, втрата чотирнадцять відсотків загального, загальної ємкості батареї. Батарея не нова, трішки була в користуванні. Показує good, ну це зрозуміло. Опір шість і шість, на жаль, трішки підріс, але в межах норми. Показує, що був у користуванні трішки. Так, вольт дванадцять дев'ять, ну це трішки завищений параметр, має бути дванадцять шість, дванадцять вісім максимум. дванадцять дев'ять це в нас ми тільки зарядки зняли. І соц у нас показує сто відсотків. сто відсотків. Тобто даний зарядний пристрій може зарядити на сто відсотків. І вам не потрібно докупляти супер-ультрамодні якісь непонятні зарядні станції по двісті доларів, щоб зарядити батарею на сто відсотків. І не слухайте лже-коментарів і газету-порадницю, яка, який буде розказувати, що звичайний зарядний пристрій не може зарядити на сто відсотків, все це фейки. Так, і у нас через сок вісімдесят шість відсотків йде просідання пускового струму, що логічно. Це у нас на даний момент чотириста тридцять один пусковий струм. Перевіримо ще конвеєм. Дуже популярний сканер, точніше тестер, який, до речі, ми знімали про нього відео і можна придбати у нас на сайті. Посилання на відео залишу в коментарях або прикріплю десь тут на відео. Звичайний N встановлюємо на п'ятсот і тестуємо. Так, тут у нас показує сок вісімдесят відсотків і соц показує сто відсотків також. Теж нам показує, що батарея заряджена. Так, тут тринадцять вольт, на відміну від попереднього тестера, де дванадцять і дев'ять показувало. На цьому все. Ставимо лайк, підписуємося. До наступних відео. Пока-пока.